Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про одне з найважливіших, але, можливо, найбільш недооцінених таїнств нашого духовного життя – про миропомазання. І це, знаєте, не просто якийсь давній обряд, а цілком реальний дар сили, що може змінити абсолютно все. От давайте чесно, для більшості з нас миропомазання – це щось, що відбулося колись давно, в дитинстві, і все, забули. Але що, як насправді, це не просто спогад, а приховане джерело сили, доступне нам просто тут і зараз? Нумо розбиратися. Щоб зрозуміти всю глибину цього таїнства, нам треба, знаєте, відмотати плівку трохи назад, зазирнути в його історію. Бо саме там, у біблійних часах, криється ключ до розуміння того, що ми маємо сьогодні. Погляньте, яка тут чітка логіка. Усе почалося ще в Старому Завіті, коли помазували царів і пророків, даючи їм особливу місію від Бога. Потім прийшов сам Христос, чиє ім'я, власне, і означає «помазаник». І ось кульмінація, П'ятидесятниця, коли апостоли отримали Святого Духа. Саме цей дар вони почали передавати далі. І цей духовний ланцюжок, уявіть собі, не переривається й досі. Гаразд, з історією трохи розібралися. А тепер перейдімо до самого обряду. Що ж там відбувається насправді? Що ми бачимо, що чуємо і який глибокий сенс за цим усім стоїть? Ключовий елемент тут, звісно, це святе миро. Але це не просто олійка. Це дуже складна ароматна суміш, яка символізує неймовірне багатство дарів Святого Духа. І подумайте тільки, його освячує сам глава церкви, і то лише раз на рік. Це підкреслює, наскільки це особлива й свята річ, що єднає всю церковну спільноту. Під час обряду священник помазує певні частини тіла, і це зовсім не випадкові жести. Кожен дотик освячує цілу сферу нашого життя. Помазують чоло, щоб наш розум думав по-божому, очі, вуха, уста, щоб наші почуття сприймали світ у світлі віри, груди, щоб наше серце любило, руки й ноги, щоб наші вчинки і дороги були освячені. Фактично, це посвячення всієї людини Богові. І от звучать оці слова. Це серце таїнства. І це не просто молитва, це слова, які діють, які роблять невидиму благодать реальною. Саме вони накладають на душу вічний, незмивний духовний знак. А що ж це за печать? Уявіть собі, у давнину печаткою позначали власність або приналежність воїна до певного полководця. Це був незмивний знак. Так само і тут. Ця духовна печать означає, що ми Христові назавжди. І саме тому миропомазання, як і хрещення, можна прийняти лише один раз у житті. Цей знак вічний.
Тут часто виникає питання: миропомазання, конфірмація. У чому різниця між практикою греко-католицької та римо-католицької церков? Це одне й те ж чи ні? Давайте зараз розставимо всі крапки над «і». Отже, якщо подивитися, то головні відмінності у практиці, а не в суті. У східній традиції, нашій, миропомазання уділяють одразу після хрещення, підкреслюючи єдність цих таїнств. Ми отримуємо всю повноту дарів змалечку. В західній традиції це відбувається пізніше, у свідомому віці, і наголос робиться на особистому підтвердженні віри. Але, і це найголовніше, суть таїнства і благодать Святого Духа, яку воно дарує, абсолютно ті самі. Добре, з історією та обрядами розібралися, але давайте повернемося до головного. А нам що з того? Яке значення це таїнство, уділене колись давно, має для нашого життя прямо зараз? У миропомазанні ми отримуємо цілий набір, так би мовити, духовних інструментів. Це сім дарів Святого Духа. І це не просто красиві слова, це реальна сила, мудрість, щоб приймати правильні рішення, мужність, щоб долати труднощі, дар ради, щоб бачити правильний шлях. Це наш духовний арсенал. І знаєте, є одна чудова аналогія. Миропомазання – це ніби стартовий набір. Уявіть, що вам подарували ящик з найкращими інструментами. Усе є. Але якщо цей ящик просто стоятиме в кутку, якщо ми його не відкриємо і не почнемо тими інструментами користуватися, то користі з них буде нуль. І це руйнує дуже поширений міф про такий собі духовний автопілот. Мовляв, мене охрестили, миропомазали, і тепер усе має бути добре автоматично. На жаль, чи на щастя, так не працює. Благодать – це завжди про співпрацю. Бог дає силу, але ми маємо відповісти на цей дар своїм відкритим серцем і своїми діями. Ну і найцікавіше – гаразд, стартовий набір є, автопілоту немає, що робити? Як от конкретно на практиці у двадцять першому столітті жити цим таїнством? Не десь там у теорії, а тут у реальному житті лікаря, програміста чи студента. Є такий вислів «воїн Христив». Може, він звучить трохи пафосно, але насправді сьогодні це не про боротьбу зі зброєю. Це про духовну мужність, про сміливість бути чесним, коли всі навколо хитрують, про сміливість захищати правду, коли це невигідно, про сміливість бути свідком віри, коли панує байдужість. І як цю місію виконувати? А ось цілком конкретні речі, доступні кожному. Свідчити віру – це не обов'язково проповідувати, це може бути просто ваша часна праця. Зміцнювати церкву, служити іншим. Кожен із цих пунктів – це і є спосіб розпакувати той наш стартовий набір і почати активно користуватися дарами, які ми отримали.
Отже, виходить, миропомазання – це не крапка в кінці речення, яку поставили в дитинстві. Це, скоріше, три крапки. Це початок подорожі. Кожен з нас отримав цей неймовірний стартовий набір. І головне питання, яке залишається відкритим – що особисто ми з ним зробимо на своєму шляху?